Офіс-менеджер, компанія невідома, Київ, Київ-Сіті. Про роботу. Ми шукаємо організовану та проактивну людину, яка зможе стати душею офісу, підтримувати його життєдіяльність, причому написано так, яка зможе стати душею офісу, там нікому ніякої немає, підтримувати його життєдіяльність, допомагати колегам, створювати атмосферу комфорту і командної єдності. Коротше, тамада на мінімалках, тільки по офісного формату. Основні обов'язки – адміністративна підтримка, це перше, ведення внутрішньої документації, договори, накази, первинні документи, коротше, з документами треба буде працювати ого-го, організація зустрічей, нарад, корпоративних заходів, коротше, дупа в милі – це раз. Друге – підтримка офісу. Підтримайте вітчизняного бухого виробника. Закупівлі товарів для офісу та господарських потреб. Угу, закупівлі, сподіваюсь, не через тендери, та ні, просто звичайні закупівлі. Так, контроль технічного стану обладнання, координація ремонтів, тобто і за ремонти відповідати, якщо щось поламалося, дивитися, щоб не поламалося, щоб працювало, коротше, ви зрозуміли. Взаємодія з постачальниками, кур'єрськими службами, контрагентами. Коротше, навісили дофіга всього. І це тільки другий пункт, це тільки підтримка офісу. Третє – корпоративне життя, організація тімбілдингів, свят, активностей. Свят, свят, свят. Чесне слово, коли я таке читаю, це просто, ну, навішали ого-го. Далі, привітання колег із нагод Д Н, професійні дати, річниці, коротше, за цим всім слідкувати і всіх з усім вітати. Мабуть ж так, привіт, вітаємо тебе з днем народження, ось тобі тортик за рахунок компанії. Шматочок тортика, не цілий, не жлобися. Четверте, фінансовий контроль. Формування бюджету на офісні витрати. М, ще й бюджетуванням займатися. Клас. Робота мрії. Складання фінансової звітності, контроль закупівель. Угу. Ну, звичайно, там же ж закупівлі були для офісу, тут ще й просто загально ще раз треба написати. П'яте. Комунікація. Співпраця з бухгалтерією, ейч ар та фінансовим відділом. О, от три відділи, з якими ще й треба, окрім усього цього, спілкуватися, все ухвалювати. Коротше, привіт, бюрократія. Ось вона, я чи він, ось, мабуть, це таки вона, тому що навряд чи це він, от реально. Підтримка співробітників щодо побутових організаційних питань. Ну, коротше, до тебе прийшли і сказали, а принеси на мені відкривачку, хочу відкрити банку зі незбираним молоком. І ти йдеш і несеш ту відкривачку, тому що це твоя робота, це в тебе прописано в обов'язках. Так, очікування від кандидата, ну, давайте так, кандидатки однозначно, тут уже зрозуміло. Досвід від нуль цілих п'ять десятих <laughs> року в будь-якій ролі з адміністративною, організаційною чи документообіговою складовою. Написано добре, але давайте будемо відвертими. Ну, це виглядає так, що візьмемо, не знаю, стажера або людину, яка хоч десь хоч трошечки мала якийсь досвід, тому що, ну, стільки обов'язків, це треба, щоб людина була молода, недосвідчена, горіла цим всім бажанням вислужитися і взяти на себе якомога більше обов'язків. Ну, виглядає так.
Досвід з Google Workspace, документи, таблиці, сі ар ем-системами. Ну, окей, Google то зрозуміло, Google Docs, Google Sheets, а сі ар ем-системи, ну це, мабуть, що у вас, один ес, правда ж? Чи якась інша штука? Ну, один ес сказати, що це сі ар ем-система, це доволі грубо, але, ну, давайте так. Коротше, треба вміти з цим цим ще й працювати. Ну, якщо ти півроку десь там попрацював, ла, то, в принципі, Google Docs, Google Sheets однозначно стикався. А сі ар ем-системи, ну, не обов'язково, але, ну, в принципі, що там ще ті сі ар ем-системи, come on. Так, вміння вести облік витрат, готувати звіти, планувати бюджет, ну, звичайно, це все має знати вміти людина, яка десь півроку працювала адміністратором, ну, правда ж? Організованість, багатозадачність, м-м, угу. Ну, тут однозначно, що така багатозадачність. Чого не набрати декількох людей? Чого взяти одну? Ну, бюджет, економія, так, правильно. Комунікабельність і вміння будувати ефективні взаємини. Угу. Ефективно взаємодіяти, окей. Стресостійкість, тарам-парам, парам, червоний прапорець до нас прийшов, усім пипець. Відповідальність, уважність. Ну, звичайно, як же ж без цього. Умови роботи. Формат. Робота з офісу, метро Васильківська. Я кажу, робота для жінки. Зайнятість повна, ну, бо пипець він має бути повний. Зарплатна вилка шістсот тисяча доларів. Для людини, яка має десь півроку досвіду в адміністративній роботі, в принципі, тисяча доларів – це нормальна зарплата, я би сказав би так. Ну, це плюс-мінус нормально. шістсот, ну, ну, двадцять чотири двадцять п'ять тисяч, ну, це маловато, відверто кажучи. Тому, як то, йдеш на таку співбесіду, такий, давайте мені тисячу баксів, поговоримо. Далі, компанія пропонує офіційне працевлаштування за гіг-контрактом. Я навіть не буду чіпати тему гіг-контрактів, просто офіційне працевлаштування вам не сильно підходить, очевидно. Це, мабуть, політика компанії, тому що компанії так вигідніше з питанням цим, як то, з податками. Ну, коротше, Дія Сіті, всі діла, ви зрозуміли. Я це просто не чіпаю. Далі, компенсація відпускних та лікарняних, ну, компенсують уже добре. А що не написано, скільки у вас відпускних днів? Ну, знову ж таки, компанія не вказана, що, не, щоб не здогадалися, що за компанія, ну, можна було би вказати. Цікаві виклики та різноманітні завдання. Ну, завдання точно будуть різноманітні, це однозначно. Парковка для авто і велосипедів. <laughs> Ну окей, парковка для авто зрозуміло, для велосипеда, господи, береш собі якесь дерево, до того дерева прив'язуєш, приколюєш цю штуку і все. Ну, я не знаю, писати, що це компанія пропонує як якийсь такий ноу-хау, парковка для велосипеда. А, шановні, що з вами так? Комфортне робоче середовище з підтримкою дружньої команди. Угу, да, підтримують добре. Регулярний salary review та прив'язку фінансової винагороди до курсу долара. Ну, хоч щось. Медичне страхування. О, медичне страхування. Нормально, як у білих людей, жінок.
Безкоштовний тренажерний зал поруч із офісом. О, бачите? Оце вже хороший плюсик. Компенсація англійської та професійних курсів для твого професійного розвитку. О, от бенефіти тут, я би сказав би, нормальні. Аби ще можна було працевлаштуватися за ФОП та мати, не знаю, там компенсацію податків, то було би добре. А оскільки офіційне працевлаштування, то податки вони апріорі покривають, тому, в принципі, ну, ну нормально ж виглядає, правильно? В сенсі того, що компанія пропонує, ну, окрім, не знаю, того парковки для велосипедів, бо воно тут трошечки якось е, зайве. А так, в цілому, я би сказав, що вакансія просто, як то, ай, задовбуйте мене семеро або більше. Ну, коротше, задовбатися тут буде з цією роботою дуже просто, і людина дуже швидко вигорить, хіба що людині, дівчині, не знаю, там двадцять один двадцять два роки, і це її там друга робота, бо першу ж не візьмуть, а може і візьмуть. То, в принципі, це робота для такого собі просунутого студента, який починає свій шлях і який просто хоче отримати досвід роботи і навчитися робити багато всього одночасно. От, в принципі, це те, для кого це підійде. Для людини, яка цінує свій час, своє здоров'я, вона туди не посунеться, тому що часу витратить багато, а здоров'я іще більше. З вами був Втомлений працівник. Почуємось!